От молоді студенти, які вийшли на нову революцію, бо вони хочуть жити в європейській державі, не прийшла вся партія регіонів, ви собі поставте галочку. Ви пам'ятаєте, вони будуть вас дурити перед виборами, як вони роблять дороги, як вони покращують наше життя. А ви бачите їхня позиція в залі. В залі з 80 депутатів зібралося 26, 27. Голова адміністрації Клімчук, якому давно пора на пенсію, втік за кордон. Це його остання поїздка за кордон. Ми маємо усвідомити, якщо не буде підписана асоціація, далі йому туди і іншим українським чиновникам дорога в Європу буде закрита. Їхня дорога є тільки в Росію і туди в тундру. Їм нема що робити тут на Волині. Нам, молоді студенти, я більше говорю до вас, бо з тим депутатом я вже, будучи тут в обласній раді, всі знають мою позицію. Але ми маємо усвідомити одно. Як казали класики, без політичних гасел революція є неможлива. І тому ми маємо ставити однозначно брати на підписання, відставку Азарова, імпічмент президента, розпуск Верховної Ради. Народ має бачити своїх героїв. Я не бачу, половина, Волинь має скільки, 8 депутатів Верховної Ради, 2 борються на Майдані, 3 в Києві. А де решта депутати Верховної Ради? Ділять бабло. Бо вони і прийшли до того, роздаючи студентам, роздаючи селянам по 200 гривень, вони стали депутатами. І коли настав момент Х, момент вибору народу, бо народ, який вийшов на Майдан, студенти, пенсіонери, нас не треба ділити. Ми один український народ. Чи депутат Верховної Ради, чи депутат місцевої ради, чи студент, чи пенсіонер, чи безробітний. Ми всі український народ, але ми хочемо одного. Ми хочемо жити в європейській державі. І ми маємо боротися разом. Нас не треба ділити на правих, лівих і інших. Ми маємо поділ бути тільки один, на чорне і біле. Ті, хто за євроінтеграцію, і ті, хто проти. Це єдине, що нас розділяє. Більше нас не треба, щоб нас розділяло. Нас не має розділяти зараз мова, нас не має розділяти зараз, в якій частині України ти живеш. Нас може розділити тільки ми хочемо ЄС, вони не хочуть ЄС. Значить, їм треба купити білет в Росію і нехай їдуть туди. Нам зараз...
Все, що ви хочете, ЄС, ми бачимо, що ви є на Майданах, що ви є тут в залі. І ви бачите тих, тобто ви їх не бачите, які не хочуть в ЄС. Які включають Волинське обласне телебачення, і ми бачимо Клімчука, який розказує, як ми йдемо в Європу. Він бреше. Він не йде в Європу. Він азіат. Ми маємо зараз згуртувати всі сили, всі можливі, лишилося пару днів, де буде історичний вибір України. Я вже говорив на мітингу, після революції 18-го в нас в Україні це є перший історичний шанс, коли нас затягують, просять, ідіть ви в Європу, вертайтеся до свого дому. А та банда Януковича за Азаровим і місцевими царьками не пускає нас в Європу. Волинь – це Європа. Слава Україні!